Всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка.
І я, бро.
І ми сьогодні граємо в Fish Simulator.
От таке.
А ще мені випала золота е, з- рибка. Золота якась.
Ммм, прикольно.
Її вага пише золото, золотим.
Блін.
Кидаємо.
Так, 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 так. Ого, на сто кілограм.
А у мене на двісті.
Де?
О, тобі зараз показати?
Ну тільки що то, що ти зловив. Я тільки що зловив на сто кілограм.
Ні. Ні, ну це я знаю. У мене максимальна риба на двісті кілограм.
А в мене на чотириста, яку я сам ловив.
Оце ось ця гігантська.
Ось ця риба в мене, яка найбільше важить, а ось ця риба, яка в мене найдовша.
Та та вона в тебе найдовша вообще у світі. <laughs> Вона така ж сама, як наша лодка.
Ой, ти ще не бачив мегалодона.
Я ще не бачив кита.
<laughs>
Ми, я не знаю, я...
Я вже тут трошки прокачаний. Ну як трошки?
Ну.
Ну вже прокачаний.
Що це у мене якийсь міфік?
А от тиковка недавно.
У мене якийсь міфік чи що це?
Тиковка не? Ні, чого? Тебе було не, тебе не було такого знаку на міфік. О, на дев'яносто чотири. Так.
На вісім кілограм.
Опа. А це що таке? Почекай. А ну. Може, щось так випаде? А ну. Давай.
У мене рибка. Давай, на триста кілограм витягни.
О, у мене новий рівень.
У мене якась зелена виходить рибка.
У мене рибка на вісім кілограм якась зелена. З зеленою позначкою.
Так, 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 так. Та мені одна і та сама риба падає, вже задовбало.
Я її навіть не бачу, то що мені падає.
Та блін.
У мене така везучість.
До речі, треба зараз грати у цей симулятор Fish, тому що зараз ікс два екс пі Boost.
Вот.
Левели можна получати швидко.
Ну і ще цікаво розслабляє. Представляєш, ми зараз хтось із нас виб'є мегалодона.
Так, так, не можна. Йо, просто, та що це за риба якась квадратна?
Це риба фугу.
О.
Причому отруйна.
Фу.
Цікаво, що це у мене зараз за риба. У мене зараз дуже багато риби.
Угу.
Прям дуже-придуже. І я, коли я її продам, у мене буде десь тисяч сім.
Ага, та скільки в тебе зараз?
Тисяча?
Та де? Не думаю.
Ну а що, риба за двісті сорок сім кілограмів вісім, вона, вона що, по-вашому, буде мало коштувати чи що?
Ну, ну я продавав е, міфіка, який важив щось.
І мені...
Е, ну, мені давали мої друзі мені е, міфіка, який важив е, тринадцять тисяч кілограм, але він продавався тільки за цей вісім тисяч.
О, на сім шість кілограм випала, отака.
Ага.
А у мене якась оця величезна риба, у мене вона, вона у мене якось на двісті, на двісті тисяч. Ну, вона у мене якась синя ця, типу, показ.
А блін. Мені щось не везе, може відпливемо далі?
Дальше, а я закинуть не можу. Мені зараз хоча б цю рибу треба виловити. Я хочу зараз виловити найбільшу рибу. Отаку, як у тебе, але тільки, але тільки яка важить більше.
У мене ще краща вудочка, яка може ловити безкінечність кілограм.
А у мене скільки вудочка може е, цей ловить?
шістсот
А у мене щось дуже сильне, у мене щось дуже сильне.
кілограм. Не думаю.
Ну, у мене тільки зараз тут, а воно. Ого! Це де воно, це що?
Щось мені щось прикольного не падає.
Ну, давай да- далі відпливемо.
Зараз. Ох ти, йопересете!
Ти де? Що ти телепортуєшся?
Я, я, я підлетів на десять тисяч метрів вверх. <laughs> Я тобі зараз серйозно кажу.
Якщо би я бачив твій, е, твій екран в цей момент. О, риба. Давай. Давай, давай. Мені треба щось добре вибити. Я. Все. О, у мене одинадцятий level. Бро, давай я зараз, ти зараз виловиш оцю рибу. І ми, і ми відпливаємо далі.
І ми їдемо далі.
І ми, напевно, не будемо в ці моменти дуже близько від, до, до самої начальної локації. М, О!
Ой-ой-ой-ой.
Щось добре може випасти.
Коли міфік, воно буде таке, типу, розове трохи.
У мене зелений якийсь Summer Lemon New Creature.
Та ні, в тебе буде той знак оклику, типу, такий. Давай.
А, да, я забувся. Давай полетіли далі.
Вибачте, що в мене така лодочка.
Та що, нормальна лодка?
Та що ти там с- що ти там хвалишся, блін? А?
<laughs>
<laughs> Блін. От серйозно.
Мені здається, що ми так далеко відплили, щоб у нас зараз якийсь кракен не проснувся і нас не затягнув під в море. О!
Бро, ти де?
Ой-ой! Ти де?
Я пригаю на...
Йо, просто. Я пливу назад, я тебе бачу. Капець, ти далеко.
Ти за секунду кудись, куди ти відплив? Фух, все, давай поплили. Що це? А в прошлый раз у нас вообще запис злетів.
<laughs>
Що це тільки що в тебе в ру... Що це за сом?
Та блін, та то мені дали. Це я його не ловив.
А, жаль.
Я не знаю, я його чогось не можу. Чого жаль.
Та якщо би ти виловив такий, було би круто. Давай тут зупиняємося, ми вже в кілометрі.
Ой, бляха, тільки не ось ця що лодка, блін, ну так йде. Пам.
Все добре. У нас зараз буде вообще імбовий цей. Хоба, шейх, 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 шейк, шейк. Мені цікаво, що мені зараз випаде.
Мені теж. І... Та ну ви іздіваєтесь.
Бро, ти зараз дивися, що мені може випасти.
А ну я не можу дивитися і за своєю рибою, і за твоєю, то мені треба біля тебе стати.
О, на один і дев'ять кілограм якась малявка. Ду, у, у, у. Йой, мені дуже цікаво, я би хотів зня- засняти якийсь відео з підписниками.
Треба, щоб в нас було десь хоча б сто підписників. Тоді може.
О, це, це було би круто. Хованки з підписниками.
Ми будемо святкувати, коли буде сто підписників.
Ми, ми, з- я, ми запустимо пряму трансляцію. Ой. О. А, у мене якась жовта тільки що мог, міг ви, виловити рибу.
Там, там був, був жовтий знак оклику? Чи що?
Вроді, вроді би да, вроді би да.
Та, блін. Блін, а, бокс? Бокс то нормально.
Бокс можна відкрити. І представляєш, якщо з бокса випадає якась крута ця.
Та риба не випадає з боксу.
Ні, це не риба, а вудочка. У мене бокс зараз буде.
Ага, я бачу.
Так. Ого, тут штука на вдачу. Вдача двісті.
Так, а де ми... Де... О, у мене риба, ти подиви наскільки.
Наскільки?
Стоп, я її навіть не бачив. Вот. сто сімдесят вісім кілограм.
Ого.
А я її навіть не бачив.
Та ну ви серйозно, на чому мені так не везе? У мене одна із найкращих вудочок в ігрі.
А як по...
А мені так не везе. Ще й мені один магніт дає двісті відсотків вдачі.
Я не можу. Я вообще не можу. От, Baggy Crate якийсь.
Ого, типу вона електрична.
Я шукаю за кейс. О, вот він. Два Guarded і два ікс два Smeeple.
Та ні, мені щось серйозно не везе.
Ну, зато мені ви повезло.
А, ні, сто, сто двадцять шість кілограм.
Ого.
Я вже хочу, щоб якийсь міфік був. Але не зуб, так як завжди, блін.
Та ти ж говорив, що в тебе перший міфік сьогодні був.
Ні, ну в мене багато міфіків було, але не риба. А це перша моя риба, міфік.
А. Я зараз. У мене ще одна риба на сто кіло. А, ні, це в мене одна тільки така риба.
Блін.
Так. О, п- п- І все, да. Підемо зараз риби ловить. Добре. А, це, а якщо ж зна- жовтий знак питання, то тоді випадає легендарка, да?
Знак оклику.
Ну, знак оклику.
Угу. А якщо такий, типа, трохи рожевий, то міфік.
Я би хотів міфіка.
То ти так легендарки получив.
Але не. Але. Ні, в мене опять червона.
М.
Оба. О, на двадцять три кілограма.
А, блін. Що в мене штука, яка дає вдача двісті, але нічого не випадає?
<laughs>
Ну капець, блін, ну серйозно. Риба на нуль цілих сім кілограм, вдача двісті. І ще з вудочки десь сто. Ну капець.
Я не знаю, я хочу зараз виловити. Я буду грати зараз до того моменту, поки в мене не випаде епік.
Епік чи міфік?
Мій, або, ну, або хоча б легендарка.
Мені капець як не везе. Набирайте п'ять переглядів, якщо вам подобається це.
сорок один кілограм.
Ого, якась така непонятна.
Цікава якась.
Кава?
Ми за, е, я, у мене якась цікава риба випала тільки що. Якась дуже цікава риба. Друзі, давай, е, у мене друзі зараз риб, зараз перезапис. О, у нас тепер запис включений, тому що в мене запис був виключений. О, риба летить. Хорошо, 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 хорошо. Юра, е, бро, бро, бро. Що я виловив? тридцять вісім кілограм.
У мене двадцять четвертий рівень.
У мене одинадцятий. Ну, ми, друзі, напевно, будемо закінчувати відос, якщо бро зараз нас відвезе. І ми зараз здамо всі свої риби і получимо один мільярд доларів.
Та треба просто перезайти.
Перезайти. А поплить ні?
Так риби всі зберігаються.
Точно.
двадцять тисяч процентів даю.
Тому що я тоді потім достигаю е, цього. Е, я тоді потім достигаю, значить, е, п'ятнадцятого уровня. І якщо ні, то, то, то ти мені віддаєш як сто тридцять сім кілограм.
Ага, все, давай перезаходимо.
Вот. Зараз ми запи-, запи-, зайдемо. Ми вже зайшли з бро. Йдемо.
Ага. Продавати всі свої риби.
Продавати. Да. Як виключиться?
Ой. Прощай. Прощай. Ого, у мене якась риба на двісті двадцять один кілограм, я навіть не замітив.
Прощай, рибко, щось пер... А, ні, не перевернуто. Прощай оця рибка. Де вона?
Е.
Прощай оця рибка і прощайте всі рибки.
Чотири тисячі. А, в мене збереглись ці рибки. Подивись. Ця палка збереглась, це збереглось, це збереглось, це збереглось, це збереглось. І ось це збереглось. Вот, бач, в мене це все збереглось.
А в мене... А в мене зовсім нічого не збереглось.
Жалко. Ну добре, всім па-па, друзі, ми будемо закінчувати на це відео.
Па-па-па-па. Давайте всім па-па-па-па, і я вас люблю.
Не забувайте, не, не забувайте про цю рибу, яка, яка дуже довга.
І буду дивитися на вас кожну ніч. Так що всім па-па-па-па, мої тиквенятки, я люблю вас, так що па-па-па-па.